В Олександрійському коледжі культури та мистецтв пройшло засідання директорів обласних закладів культури. Говорили про виклики та пріоритети галузі на наступний рік.
Наразі готується широкий план і разом з Міністерством культури і інформаційної політики, це і на рівні держави в тому числі. Це буде робота з ветеранами, з військовими, які повертаються, це психологічна реабілітація, це цифрові хаби, і в основному це бібліотеки. Так само у нас працюють концертні наші заклади, я маю на увазі обласну філармонію, і колективи творчі, які є по місцям.
Заклади культури за останні роки стали багатофункціональними. Вони, окрім основних своїх задач, дбають про ментальне здоров'я українців та працюють з ВПО.
Два наші гуртожитки, власне, Олександрійський коледж культури і мистецтв, де постійно проживають вже 2 роки внутрішньо переміщені особи, і музичний коледж, який розташований в Кропивницькому. В цілому ми отримали більше 2 мільйонів на облаштування цих гуртожитків. Це і меблі, це і техніка, це і посуд, і постільна білизна, і кроваті, і матраси, тобто повністю все, що необхідно було. В той же час ми розуміємо, що це ті речі, які залишаться тут в гуртожитках. Якщо завтра у нас буде перемога, люди повернуться до себе додому, якщо вони мають де повернутися, це все залишиться тут і використовується буде нашими закладами.
Музеї області працюють над новими форматами власних експозицій. Зокрема, роблять акцент у краєзнавчій історії, оприлюднюють правдиві матеріали, знайдені в іноземних архівах, та розробляють нову концепцію музейної справи в області.
Ми, звичайно, змінили певні вектори своєї роботи, посилили проведення заходів національно-патріотичного характеру, це раз. Друге, для внутрішньо переміщених осіб і для гостей нашого міста ми запровадили такі певні заходи, які мають розповісти їм про те, в якому місті вони живуть і на території якої області, культура, традиції, історія і так далі. Також ми реагуємо на сучасні умови і вже почали роботу над створенням музею російсько-української війни. У нас два зали, і є вже концепція, є бачення, і структурно в цих двох залах представлено події російсько-української війни, починаючи від 2014 року до сьогодення. І от в перспективі після нашої перемоги ми такий музей відкриємо.
Публічні бібліотеки раніше були лише приміщеннями, де можна було взяти книгу. Зараз це цифрові та мовні хаби, дитячі майданчики, виставкові зали, а також укриття. А бібліотекарі активно співпрацюють з грантодавцями, залучаючи кошти іноземних партнерів на нові проекти.
Бібліотеки стали відкритими такими простірами і приймають всі категорії населення. І ми маємо велику підтримку міжнародних фондів сьогодні і нашого благодійного фонду «Безпечне майбутнє», і який працює за підтримки фонду ЮНІСЕФ. І ми відкрили в області 13 точок спільно, дитячих точок спільно, які працюють на базі наших публічних бібліотек територіальних громад. Саме там ми приймаємо наших дітей з родинами, саме там ми надаємо їм психологічну, психосоціальну підтримку. Ми отримали дуже зручні такі майданчики. Ці майданчики оснащені і комп'ютерною технікою, і новими дитячими книжками. На цих майданчиках працюють дитячі психологи, логопеди, тобто люди, які можуть сьогодні надати ще нову послугу саме в публічних бібліотеках.
Також в режимі онлайн-засідання під'єднались керівники структурних підрозділів та працівники закладів культури громад області.